Контейнери One Touch Fresh – новинка в Tupperware. Вони складаються з ємності і кришки, яка закривається щільно в один дотик. Напівпрозора поверхня, а також оглядові віконця дозволяють бачити вміст контейнера. В контейнерах можна зберігати продукти як на полицях шафи, так і в холодильнику. Легко відкриваються за рахунок широкого хвостика. Якщо ми кришки не використовуємо, то завдяки формі кришки ми їх можемо зберігати, щоб вони не загубилися. Ось таким чином. Ємності витримують температуру 0 плюс 85 градусів, не використовуємо мікрохвильові печі, але зручно брати з собою навіть на роботу. Маленька ємність поміщається в жіночу сумку і можна брати з собою різні канапки або перекуси. Перевозити рідину треба в вертикальному положенні. Ємності можна мити в посудомийній машині, не використовуються гострі предмети.